Вже післязавтра, одинадцятого березня, Рада директорів Міжнародного валютного фонду буде визначатися із питанням виділення Україні кредиту в рамках механізму розширеного фінансування. Аби створити передумови для фінансових вливань в українську економіку, минулого тижня Верховна Рада ухвалила низку законопроєктів, які були неоднозначно сприйняті суспільством. Перший транш Україна може отримати за кілька днів після засідання Ради директорів М В Ф. Як сподіваються в керівництві країни, ці гроші дозволять поповнити резерви Національного банку і поступово стабілізувати курс гривні.
Пане Юрію, ви теж так оптимістично дивитесь на рішення одинадцятого березня, тому що, наприклад, і Блумберг друкував недавно цікаву колонку про те, що не все так однозначно, можуть і не дати.
Розумієте, ну, питання в тім, що я теж уже, як і Віктор, двічі чув, що вже, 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 ну, нічого поки що віз і там. Але питання в іншому. Якщо нам видають сімнадцять мільярдів на чотири роки без реструктуризації діючого боргу, то ці всі гроші підуть тільки на те, щоб повернути їм діючі борги. В економіку вони не попадуть. В кращому випадку ми просто закриємо минулорічні борги або поточні цього року, або якщо ми це не закриємо, то воно піде на рефінансування. Де воно закінчиться, ми всі прекрасно розуміємо. Тобто при сьогоднішній ставці рефінансування Національного банку, з тим, що накладається потім на кредитну ставку, за тридцять п'ять відсотків жоден бізнес не візьме цей кредит і в реальний бізнес воно не піде.
Це взагалі злочин.
Тому, да, це злочин.
Ця ставка – це окрема тема. Після неї треба... От, я підтри-, я підтримую все по Нацбанку.
Ну, це знову, якщо не, вже не повертаємося до Гонтарєва, чому ми блокували трибуну.
Так.
Тому тут питання дуже просте. Я би хотів, ну, як кожен, хто бере кредит в банку, він розписує бізнес-план. Як же я його буду повертати? Звідки я, куди його вкладу, звідки я отримую дохід, за рахунок чого я покрию і тіло, і відсотки кредиту. Сьогодні ні уряд, ні Національний банк цього плану дій, цього бізнес-плану країни нам не дав. Тому в мене питання просте. Якщо ми цього року майже сто мільярдів е, гривень там маємо погасити зовнішніх зобов'язань, це при тому всьому, що курс рахувався якийсь інший, так? Тобто сьогодні явно це перерахунок відбудеться.
двадцять один і сім.
Да? Тобто більша частина тих коштів, які сьогодні, цього року, якщо буде по графіку, поступить, вона в принципі повинна піти знову ж таки куди? Вернутися тим ж Міжнародному валютному фонду для погашення і відсоткові ставки, і тіла кредиту. Економіка від цього нічого не отримає. Максимум, можливо, якась передишка за рахунок затримки платежів ми зможемо порегулювати, якщо національний регулятор ен бе у буде нормально здійснювати, а не так, як здійснював до сьогоднішнього дня свою діяльність, максимум трошки потримати курс гривні. Не більше, не менше. Але ми все рівно повернемося через три-чотири місяці до того, що ми закрили зовнішні зобов'язання, коштів у нас немає і в нас та ж сама прірва. Тому без реальних економічних реформ. А реформа – це не тільки дерегуляція. Дерегуляція – це свобода бізнесу. Але повинні бути чіткі реформи. Мінекономіки повинно прорахувати, які галузі сьогодні розвивати. Сільське господарство, я вважаю, сьогодні одне з найпотужніших, яке може витягнути країну з кризи.
Або нехай рахують інше, вказати, що нам треба, які ресурси, які норми, як на зовнішні ринки завоювати. І тоді ці гроші переробці.
Ну, тільки сільському господарству переробці ми даємо пів, пів, півмільярда всього-навсього в цьому році на, на здешевлення кредитів на посівну і двісті п'ятдесят на тваринництво, а сто мільярдів на борги, ну і там ще є
Да. Хоча ми ж прекрасно... Да. Да, да. Тобто, щоб ви розуміли правильно, ми сьогодні ці гроші, може, і отримаємо, але питання, як зробити так, щоб ці гроші дали наступні гроші, аби запустити економіку і вернути борги ці і минулорічних періодів.
Добре, я розумію, а, але мене... Ми виходимо, ми виходимо тут з позитивної тенденції, що ці гроші все-таки дадуть, хоч і небагато. А якщо не дадуть, ну вони ж можуть і не сказати, що не даємо, а відкладемо рішення ще там на три місяці.
Ви знаєте, я...
вісімдесят відсотків країн, які заходили в дефолт, от, просто фіксували цим дно, нижню точку падіння. І після цього у них починалося зростання. Тому, безумовно, це негативний сценарій, але я сподіваюся, ну, це має бути під грифом таємно, в уряду є план дій, якщо, якщо не дають. Ну, бо якщо немає, тоді то це, це, це вже буде злочином великого масштабу.
Ну, да.